Шестеро поранених за тиждень. Дніпрівська лікарня імені Мечникова щодня приймає літаки санавіації з передової. Усі бійці із мінно-вибуховими і кульовими ранами.
Не, ну как в отпуске был, на десять дней есть.
Найтяжчий нині тридцятичотирирічний Олександр на фронті вже півтора року. Тримав оборону на промзоні біля Авдіївки. Вчора вранці заступив у наряд, охороняв блок-поста.
Упала пуля, так я видел.
Під час чергового обстрілу його в шию поцілив снайпер.
Уезжали, там не было когда что-то собираться, брать. Все началось так быстро, и тут потом я, ну, когда словил пулю, потом уже так все. Что-то помню, что-то не помню, меня сразу же спрятали ребята. Ну и начали в тыл отводить, потом приехали медики, забрали, потом вертолетом сюда.
Куля прошила шию наскрізь. І ще один міліметр, кажуть лікарі, і рана могла би бути смертельною.
Одевают, ну, помогают.
Нині боєць в реанімації і досі існує ймовірність
Потому что так
Не хотел родственникам сообщать его.
набряку спинного мозку.
Я думаю, что ангел-хранитель очень сильный у человека. То есть один миллиметр бы еще и мог бы быть разорван спинной мозг. После оказания всей необходимой помощи мы абсолютно уверены, что он полностью восстановится.
Загроза життю вже минула, але попереду в Олександра ще довгі місяці лікування та реабілітації. Стан решти бійців задовільний. Після надання невідкладної допомоги трьох перевели на лікування до військового шпиталю.